Всім привіт! Вчора я поламала трібан, тому сьогодні я їду на прайді. Їду в парк Аврора, там зустріч з друзями. У нас дуже рідко співпадають вихідні, тому це чудова нагода катнути разом. Ми домовилися зустрітися в парку Аврора біля фонтанів, а фонтани не працюють. Безобразіє. Ми вже всі в зборі. Зараз заїдемо в магазин, купимо якогось ще лимонадику. Їдемо ми на Труханчик просто відпочивати. Їдеться мені на прайді доволі таки хорошо. Получається, цей велосипед був у мене до покупки трібана, я на ньому їздила. Е, мені трошки незручно, що широкий руль. Е, да, це типа круто, але мені трошки незручно. Тут є рожки, тобто я можу і так їхати, можу і так їхати. Мене вітром здуває. Їдеться мені на прайді доволі таки комфортно. Широкий руль, мені незвично, що він такий, але зручно. Приїхали ми на парк Муромця. Муромця, на Труханів. Господі, виріжеш. А, слухай, тормоза да не очень. <laughs> Я щас поняла на горки це. А ти їстоньки хочеш?
А що в нас є що їсти?
А давай сьогодні готувати буду не я, а ти.
Ні, сьогодні готовиш ти, а я потім посуду мию.
Домовились. Їдемо по Труханові, як завжди, багато людей. І велосипедистів, і бігунів. Ага, все, нам туди. Пам-парам. Ой, тут комфортніше, тому що там було жарко. Чесно. А тут, та ти що? Тіньочок. Вибрали ми місце стоянки. Так, камеру. О. Значить так, я буду сьогодні готовить. Сейчас я все це вийму. Все вам покажу. Вмістительна сумочка, кстати. Зараз постійно беру з собою ось таку титанову посуду. Каструлька. На один і вісім вона. Ну, може, комусь цікаво. Балон. Підставка під балон.
Так, що там ми не влазим. Ой, ой. О, все. Вліз. Шишки, киш. Так, а ні, балон буде далі, а тут буде сама горілка. Вона в такій коробочці. Тряпочка. Треба якусь гарну тряпочку естетичну для відео, бо це щось не дуже естетично. Так. Ну-ка, ще загляну, чи так, чи може ще. Ні, отак отлично. Дуже рекомендую брати такі великі фляги. І вони чітко стають в годівнички. Тут є п'єза, не потрібна зажигалка, так камера. Камера на грудях, я крутюся, і вона крутиться разом зі мною. І ось так. Цим часом Даша чистить картопельку, а я буду готувати вермішельку. Водичка в мене закипає, зараз я посолю це діло. Я беру рожеву сіль гімалайську. Вона мені подобається. Взяла маленьку вермішельку, тому що вона швидко звариться. А тут жариться картопелька. Шкварчить. Плюс цієї вермишельки її не потрібно не промивати, не потрібно зливати воду, вона просто зварилася, воду в себе впитала. Так, ну і звичайно, зараз туди я бухну тушонку. От. Блін, надо її, мабуть, чуть-чуть спочатку потовкти. Вермішелька попала в тушонку, таке буде на відео, типа там черв'ячок. Вчорашня тушонка мені більше подобалася. Так, висипаю. Я, в принципі, теж м'яско так непогано. Зараз все це перемішаю. Я вдома спеціально натерла сир і зараз буду туди посипати. Поэтому він сипе своєю рукою собі в, собі в тарілку, далі не треба в тарілку.
А ты это, вы- ты это вырежешь?
Все, нет, <laughs> все він отравить. Мій розовий судочок, я собі сама насиплю. Так. І зверху от так сиром. М-м-м. Ось так здалеку виглядає наш табір. Повісили гамаки, і стульчики, і столики, і все. І такий собі лайтовий просто відпочинок. Ніхто нікуди не поспішає. Наїлися, полягали в гамаки І відпочиваємо. Хочу ж вам розповісти про велосипед спели. Куплений він у дві тисячі сімнадцятому році, тобто велосипеду вже вісім років, і він активно використовується. За цих вісім років він дуже змінювався, і все, що рідне лишилося, це тільки рама і вилка. Все, більше нічого. Але і до вилки Саня теж добрався. Тут не було бонок, і він їх сюди сам втулив. Це для того, щоб кріплення чіпляти і возити там сумки, а ще передній багажник стояв. І ізначально на цьому велосипеді були тормоза ободні. Перше, що змінилося, це руль. Тут стояв руль-палка, на каналі є відео, воно так і називається «Заміна руля палки на руль баран». Ну, обмотка то понятно, і руль тут також стояв спочатку ширше, потім вужче, ну це вже грався Саня. Е, в зв'язку з тим, що коли поставився руль баран, змінився хват, тому довелося поміняти винос, а також підсидільний штир. Ну, сидіння тут по-багатому, тут дорого-багато, тут брукс. Крем для цього сидіння коштує дорожче, ніж мій крем для обличчя, а бідненько. Е, значить, з останніх обновок це покришки. Maxxis двадцять дев'ять, ви тільки подивіться, які вони громадні просто. <laughs> Я не знаю, мені здається, що там дуже мало зазорів. Тобто Саня каже, що це так, як йому хочеться, так, як треба. Але мені здається, що зазори прям, я не знаю, там... Ще щас ми поїхали по болоту і забилося туди грязі, бачите, і так зазори, коротше, я їх не бачу. Ну, вони там є. Так, ідемо далі. Що ж мінялося? Ну, про таке, як педалі, я не кажу. Дивимося з цього боку. Шатуни тут стояли на квадраті п'ятдесят два, сорок два, тридцять чотири. Потім змінилося п'ятдесят на тридцять чотири. І ось цей останній варіант тридцять вісім на двадцять чотири. Також тут замінилися втулки, були на шарах, і Саня поставив на промах. Також він зняв ободні тормоза і поставив дискові. Диск тут сто вісімдесятий. І попереду, до речі, також сто вісімдесятий. І також зверніть увагу, що тормоза зжимаються там з обох сторін. Я надію, що я Соньку направляю і вам все чудово видно. Також він поставив підножку, це просто ось, тому що мій велосипед отам під деревом. А його тут стоїть рівнесенько на підніжці. Також була заміна ободов, стояли на тридцять шість спиць, а тепер на тридцять дві. Рідні покришки тут були двадцять вісім, ширина тридцять вісім. А зараз стоять двадцять дев'ять на п'ятдесят.
Різниця, звісно, ощутима. Він став вище і більше. А сумочка ось ця куплена ще до війни, активно використовується в отличному состоянии. Вона на всю раму, постійно на велосипеді, не знімається. Ми полежали в гамаках, відпочили. І зараз їдемо до пішохідного мосту. Якийсь там має бути смачний лимонад. Ми попили смачного лимонаду і вже їдемо в сторону дому. Людей на Труханові капець. Сьогодні відео коротеньке. Я всім дякую за перегляд. Під відео лишу посилання на наш чат, де ви можете з нами спілкуватись. Всім пока!